З нами політолог Taras Zahorodniy. Тарасе, привіт.
Доброго дня.
Доброго дня. Давай з тобою підемо спочатку по сценарію, але хочу так за дужки спитати тебе, як ти оцінюєш візити Путіна до Північної Кореї і В'єтнаму.
Ну, там декілька в дійсності тем, які вони могли обговорювати, які близькі до реальності, можуть бути реалізовані. Найбільш ймовірний сценарій в КНДР – це організація виробництва зброї на території КНДР. Росія може надати сировину, гроші, технології, а Кім Чен Ин може загнати на заводи, ну, 200, 300, навіть 500 тисяч людей, і вони будуть працювати за продуктові картки. Далі, завдання було, ну, можливе завдання – це стимулювати атаку на Південну Корею. Тому, до речі, Південна Корея вже відреагувала. Вони почали говорити, що ми будемо збільшувати допомогу Україні. Я думаю, що Україні слід, ну, нашому керівництву вже або офіційний візит зробити в Корею і в Японії в тому числі, тому що це погроза цим двом країнам. А у них достатньо потужне ВПК. Особливо це стосується Південної Кореї. Вони і танки виробляють, і ракети, і у них електроніка, і багато чого іншого, то цікаво. Далі, ну, обговорюється питання, чи буде Кім Чен Ин давати солдатів свої для того, щоб воювати в Україні. Ну, я не виключаю такої можливості, але це ризикований, в принципі, варіант для Кім Чен Ина, тому що віддавати під командування власних солдат іншої армії, ну, це така історія для тоталітарного режиму. Невідомо, чим це може закінчитися саме для нього. Тому я думаю, що тут буде обережно. Не виключено, що Путін починає реалізовувати свою погрозу, яку він зробив минулого тижня, що буде передавати зброю тим режимам, які зараз її немає. Не виключена ракетна техніка, ну, для того, щоб ракети долітали до Сполучених Штатів Америки, напевне. Не виключення і тактична ядерна зброя, тому що все ж таки у КНДР, якщо є зброя ядерна, то вона не на такому технологічному рівні для того, щоб, ну, створити, наприклад, провести те, що називається мініатюризацією зброї. Ну, умовно кажучи, оцей ядерний заряд вкласти в ракету. Тому, ну, виключена економічна співпраця, тому що є там багато чого цікавого, в тому числі для добичі Для добичі компаніями, там вольфрам є, та нафту може дати Путін та багато чого іншого. І В'єтнам, в тому числі, це намагання реанімувати старі зв'язки, намагання теж зіграти вже тут проти Китаю. Чому? Тому що незадоволений Путін виявився тим, як його прийняли в Китаї, а Північна Корея і В'єтнам, ну це такі є, вони, ну, нагадаю, з В'єтнамом Китай взагалі нещодавно воював, всього-то 45 років тому, пам'ятаєте, в 79-му році, коли була війна, тоді, що в ступор вело Радянський Союз, який вважав, що соціалістичні країни не можуть воювати один з одним.
Да.
І тоді народилася така фраза, що відбулася перша соціалістична війна, тому що до цього говорили, що можуть бути і такі імперіалістичні війни в даному випадку. Тому це отак намагання зіграти на декількох дошках. До речі, у В'єтнамі часто бував Медведєв. Він неодноразово туди їздив. Не слід недооцінювати Медведєва. Це, я думаю, що це його публічна риторика, вона така, знаєте, показушна. Він в дійсності виконує досить багато специфічних функцій для Путіна, і не слід про це забувати. Ну і не будемо забувати, що ще нещодавно у В'єтнамі була і база ще, яку, до речі, ліквідував Путін в нульових, російська база ще з Радянського Союзу. Тому там можуть бути різні варіанти, чи підуть ці країни на таке розширення співпраці все ж таки з Росією. Поки що питання. Ну, Північна Корея, ну, я вважаю, дуже ймовірно, що вони розширять виробництво зброї, тому що їм це вигідно. Оновити, модернізувати виробництво, воно буде у них під рукою. Обладнання може надати Китай, до речі, для того, щоб так не підпадати під санкції. І те, що було підписано, що у разі агресії блоку НАТО, це теж, знаєте, великий дзвіночок, в першу чергу, для Сполучених Штатів Америки, що їхня політика намагання стримувати агресора різними способами, ну, вона вже неадекватна ситуація. Агресивні країни бачать, що їм не дають відлуп, і тому починають вже просто активніше співпрацювати у усіх напрямках.
<clears throat> Добре, можливо, не в усьому згоден, але твоя думка. Тепер дивись, російські підручники. <laughs> У російські підручники додадуть порівняння України з Третім рейхом. Таку рекомендацію від Держдуми отримало Міністерство освіти Росії. Зокрема, підручники з суспільствознавства та історії для старшокласників будуть доповнені, цитую, інформацію про аналогії злочинів київського режиму зі структурами нацистів середини ХХ століття. Ну, Буде цікаво, коли при порівнянні історичних фактів маленькі росіяни знайдуть у себе більше спільного з нацистською Німеччиною. Ну, таке біснування, розумієш, таке біснування. Ну, що робити? Таке.
Ні, це ще раз говорить, що смерть путінського, ну навіть якщо Путін піде від влади, то запущені вже механізми, вже промивки мізків вже на наступне покоління росіян, які будуть вважати українців ворогами. Це слід розуміти, що це небезпека надовго. До цього це не добре, не погано. Ну, Ізраїль в такому оточенні живе все своє життя. Ми повинні, у нас все ж таки краща ситуація, у нас принаймні є союзники на Заході, так, і на заході Європи, ну і на сході Європи, принаймні вони нас не вважають, слава Богу, <laughs> якимись ворогами для себе, навпаки, союзниками, які дають можливість їм, в тому числі, себе безпечно почувати. Тому ці процеси запущені, вони вже і вони, ну, через 5 років це вже піде нове покоління, яке не буде не мати ніяких сантиментів до українців. І це ще раз говорить про те, що, ну, з Путіним неможливо домовитись. З Путіна треба тільки знищувати в першу чергу їх економіку, для того, щоб довести їх до хаосу всередині країни.
А ще тема. <clears throat> Значить, через дії росіян, через бомбування українські діти змушені навчатись під землею. Ми пам'ятаємо, як від початку війни було метро в Києві, Харкові, вони стали прихистком для тисяч українців. Пізніше в харківському метро відкрили школи і дали змогу маленьким харків'янам отримувати знання в безпеці. У Запоріжжі будують першу в області підземну школу. От прямо-прямо підземну. Про це повідомив голова ОДА Іван Федоров. За його словами, освітній заклад розрахований на 1000 людей. Навчання відбуватиметься у дві зміни. Відкрити школу мають наприкінці цього року. Пан Федоров каже, що проект надскладний, адже його треба втілити у короткі строки. Отак живемо.
Ну, це тільки початок процесів. Ми повинні розуміти, що Україна буде змушена будувати підземні міста, переносити промисловість, в першу чергу військово туди і багато чого іншого. Тому що це, знаєте, от ізраїльські аналітики, я читав нещодавно їхні там виставки стосовно от війни, наприклад, в Газі, і те, що в Лівані теж може відбутися, скоріше за все, там теж буде війна. Вони вже говорять, що от це настав етап нових війн, підземних війн.
Оскільки багато хто йде під землю, так, особливо це стосується от і там терористичних режимів, але це, ну, багато чого буде теж під землею уходити, і це ми повинні до цього звикати, в тому числі діти, в тому числі бункери, ну і так далі, і так далі. Тому що, як я говорив, проблема Росії, вона не зникне, навіть якщо там буде гарна громадянська війна, то все рівно вона надовго буде. І до цього слід готуватися, це не добре, не погано, так побудовано, ну так сталося жити. Ну, знову таки, Ізраїль живе в такій ситуації, звичайно, вони не будують бункери, але в кожній ізраїльській квартирі, наприклад, є окрема кімната без вікон, яка в проєктуванні закладена. У них є і підземні приміщення. Фінляндія, наприклад, давно побудувала собі бункери. У них взагалі розраховані бункери ледь на те, що все населення туди може поміститися. Тому, ну так життя, на жаль, буде будуватися.
Спасибі, Тарас Загородній, дякую тобі, що долучився.